Всіх вітаю, з вами Марія, і приготуйтесь до наступних подій. Давайте починати з особистого життя. Дивимось сьогодні на наступний день. Особисте життя, до чого вам готуватись? Так, звертайте увагу на свої сни, бо в цю ніч або найближчі 3 ночі вам може наснитись, знаєте, от сон, який буде, ну, віщувати для вас, яким чином ви можете просуватись далі в своїх справах, яким чином ви можете змінити своє життя, щоб, знаєте, от тут більш про накопичення ресурсів, про те, що буде гарно не тільки для вас, а й для всієї вашої родини, що буде налаштовувати взагалі, от як, знаєте, змінювати ваше життя таким чином, щоб ви не витрачали більше ресурсів, а взагалі, от знаєте, як зростання по ресурсах йшло. Як, де вам краще буде, наприклад, ну, що змінити краще буде. Звертайте увагу на ці сни. І для когось, якщо не здужали, то тут більш вже про одужання, про те, що цей період для вас закінчується, або для когось з вашої родини. Більш, коли, знаєте, баланс встановлюється, і людина вже стає на ноги, ну, більш впевнено. Далі дивимось, що вам важливо, до чого готуватись у сфері кохання. Ну, тут таке, знаєте, буде, от ви можете як дуже різко відреагувати на якусь ситуацію, коли, знаєте, от просто потім будете відчувати, що, блін, не треба було так, зайвого, там або виказала, або виказав, і розумієте, що просто от настрій погіршився, і поведінка така, що ну, будуть наслідки. І будете потім чекати, от як, де там сама можливість, щоб вийти з цієї ситуації, щоб взагалі залагодити цю ситуацію. Ну, ви то знайдете цю можливість і скористаєтесь її, але ж якщо ще не пізно, трошки інакше себе поведіть, щоб цієї ситуації взагалі не було. Робота. Давайте дивитись, до чого вам готуватись у вашій роботі. Так, ну те, що було затягнуто, буде змінюватись і доволі різко буде змінюватись. Король кубків нам тут показаний, бо це людина, яка вам або якісь знання буде давати, або взагалі разом з вами буде ті зміни відтворювати. Тут щось дійсно буде як встановлюватись, як, знаєте, повертатись на свої місця. Якась ситуація, яка дуже двобічна, дуже треба її ретельно розглядати, бо на перший погляд ви бачите одну картинку, а є ще приховане. І от разом з таким королем кубків ви зможете розібратись в ситуації. Це людина, яка допоможе. Хоча для когось з вас це ви будете допомагати людині розібратись. І так, і так воно може бути. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо, що вам важливо прийняти в цей день. Так, ну, давайте так. Тут якісь новини швидко до вас будуть доходити. Але дивіться, воно взагалі все буде геть змінено, воно не залишиться так, як є. Може хтось прибігти швидко, приїхати швидко заради змін. Щось треба буде змінити. Швидко зміни не будуть відтворюватись, воно все затягнеться. Воно взагалі зараз якось зупиниться і буде стояти на місці. Ну, там, наприклад, хтось прийде до вас з питаннями, треба людині швидко це питання вирішити. Ну, одразу будете попереджати, що ні, швидко цього разу не вийде. Чекаємо, ну і там скажете, чого будете чекати. Або це ви будете тією людиною, яка щось вам може швидко треба буде робити, то одразу будьте готові до того, що можете прийти, а людини нема на місці. І треба чекати, коли з'явиться, чи дізнатись взагалі, що людина на якийсь період у відпустку відправився чи відправилась, і ви не можете швидко отримати від людини відповідь. І знову ж таки, все зупиняється на затягуванні.
Але нічого, воно потім буде вирішене. Так, від чого краще б за все відмовитись, і до цього теж треба бути готовими. Давайте побачимо. Так, ось тут показано наступним образом. Не треба чекати, тут треба щось, знаєте, знову ж таки, король кубків у нас тут на дні колоди. Людина, яка вам може давати якусь інформацію, і не затягуйте, опрацьовуйте цю інформацію, або якщо вам треба щось вточнювати, то вточнюйте, не затягуйте з тим, що ви отримуєте від людини, або з тим, що вам треба надавати такій людині. Тут взаємодія заради того, що треба відродити. І чим швидше ви будете з цим працювати, тим краще воно буде. Тобто відмовляйтесь від того, що ви, може, чогось боїтесь робити, або вам не хочеться чогось робити. От ви просто в цій ситуації, як, ну, там, не роблю і все. То відмовтесь від такої своєї поведінки. Якщо вас щось лякає, задавайте питання людині, хай вам пояснює, вам так легше буде. Іноді нас лякає те, чого ми не розуміємо. То прояснюйте просто. Чого не уникнути? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Так, ну дивіться, ось тут нам показана королева мечів. Вам треба розміркувати над ситуацією, де ви себе дуже невпевнено почуваєте, де вам замало ресурсів, де ви потребуєте певної допомоги або потребуєте, знаєте, відстояти себе, захистити себе. У вас тут буде така можливість комусь себе показати, продемонструвати свої знання, свої вміння. І люди вас, ну, якось так, знаєте, уважно будуть вислуховувати, уважно будуть розглядати те, що ви запропонуєте. Можливість вийти з ситуації, яка вам вважається складною, у вас обов'язково буде. Цього не уникнути. Просто скористайтесь її. Так, далі дивимось. Порада від вищих сил. Давайте побачимо. Вам порада від вищих сил.
Ну, от дійсно, рухайтесь, не чекайте, що все дуже швидко зміниться, воно не буде швидко, але до зими ситуація вже більш-менш стабілізується у вас. Тут, знаєте, ситуація, яка взагалі-то вам дана не просто так, заради навчання вашого. Десь вам треба навчитись трошки інакше, наприклад, витрачати гроші або свою енергію. Тут просто, от знаєте, те, що ви робите, можна робити інакше. І вам тим, що у вас зараз відтворюється в житті, показують це, що от якщо тобі щось не так, щось тобі не вподобає тебе, то просто рухайся, не сиди на місці, а шукай варіанти. У кожного з вас все одно вони будуть свої. У когось навіть може бути про переїзд. Але це те, що вам дає можливість більш-менш контролювати свою долю, своє життя. Воно не буде для вас аж занадто затягнутим. Вибачте, прикрию її трошки, щоб YouTube не хвилювався. І воно, кажу ж, затягнутим не буде. Воно швидко для вас буде відтворюватись, швидкі зміни дасть вам. Тож для когось дійсно там з переїздом щось буде зв'язано. Ну, тобто, коли ви не сидите на місці, а ви десь рухаєтесь, ви десь змінюєте локацію, ви взагалі змінюєте враження свої, це ж теж вас переналаштує. Отакий вийшов у нас з вами розклад. Всім вам дякую, хто дивився. Всім вам бажаю дуже гарного дня, гарних подій в цей день і гарних результатів, які вас приведуть до кращого життя. Обов'язково будьте здорові і бережіть себе. Побачимось. Всім пока!